Усім привіт. Колька поливає. Колька, я тільки що так насміялася, коментарі написали.
Такі.
Ото, що я закривала, оце, що у нас росте, це, оказується, не персик, це абрикос краснощокий.
Ха-ха. Така у нас це не груші, а дині.
Абрикос, оно. Ото абрикос. А це жіночка. Це персик. Це персик. Воно ще залишилось. Ой, господи. Який це абрикос? По листям ходять. Ой. Щось наклацала вже. І так, понімаєш, так прям настойчиво написане, в мене такий росте. Це абрикос краснощокий.
Ні, ну що ж, є такі абрикоси, вони.
Ну є, ну та це ж персик, ну хіба не видно?
Ну це ж не абрикос.
Хіба не видно на відео, що в миски абрикос не може бути волохатий, це персик. Я показую в кожному відео ці персики. І на початку відео показувала цей персик. Господі, люди, ви що думаєте, що я не можу відрізнити персик від абрикоса?
Ну не може щось із грушу від дині от відрізнити. А.
Ні, ну це вже не смішно. Ну пишуть ну, такі коментарі, що на просто на вуха не натягнеш. Ну от читаєш, і в тебе очі вилазять на лоба. Я не знаю. То, що там розповідають, як мені жити, як мені що робити, то, то я вже звикла. Ну є таке щось напишуть, ну що... Ой, господі, ну це Ютуб, це, це таке <laughs> люди різні. Ну, ну, це, <laughs> так прям стверджувати абрикос <laughs> червонощокий. <laughs> Ну да.
Ой, да. Буває.
Ай, да. Ми такі геть дурні, да, от у нас таке відчуття, що нас отак от е, дивляться і приймають за таких ідіотів. Просто ідіотів. От вони все знають, а ми тут ідіоти, да?
Да, в селі виросли, о, тупі, мабуть, да?
<laughs> Да. А от я вся така красуня, а от я вся така багата, а от я вся така вумна. Одна написала, е, що з вами робиться, що ви всі товстієте, ви що, всі хворієте? Ні, хвора жіночка ви на голову. Розумієте? Хвора ви на голову і хвора ви невихованістю. От що. Це просто ужас.
І такі, як будуть писати, да.
Ужас – це ваша невихованість, безтактність. Оце ваш ужас.
Такі, як будуть писати коментар, сразу їх туди у купу всіх.
Да. Отуди хай паряться. Всіх.
Таке враження, що ми тут сидимо і питаємо, а ми товсті, а ми худі, а що нам робити?
<laughs> А що нам робити? Сісти на дієту? <laughs> Нам не їсти? Чи нам їсти побільше?
А це в тебе ромашка? Ні, це тюльпани.
<laughs> Ну, просто начитаєшся коментарів за цілий день, і це ж не на одне відео, це на всі відео летять. І ще там за рік дивляться, значить, з початку нашого цього ж каналу майже три роки пройшло. <laughs> І бува так напишуть, що ну, ну просто у тебе вже істерика.
Та да, таке буває напишеш.
<laughs> Ой. Слухай, а оця яблунька, воно, вона, да, вона так схожа на білий налив.
Так?
У білого налива оця кора зелена. У яблуні білого налива зелена.
Було б гарно, конечно. Таке, б, щоб був, був білий налив.
Да, я не люблю його.
Чого мені подобається.
Не знаю, я не люблю його.
Такий, як він ото падає, такий вже класний, класний.
Піду поближче зараз поснімаю абрикос червонощокий. Волохатий. <laughs> А, ти попали.
Іди ти по политому. Ні-ні-ні, все.
Попала.
Ти бачиш уже, що нельзя сюди.
Угу.
От, от туди от через Марійкину хатинку.
Ага, я не пере... Та ні. Я туди не пролізу.
Ну тут же залито вже, тут же калюжі.
А батарея зні... цей, знімає, батарея знімає. <laughs> Батарея сідає. Це я вже так <laughs> прочитала, посміялася, та вийшла познімати та поділитися з вами. Я не знаю. Я не знаю, що сказати просто.
Ну, що ти скажеш, ну, людині може, я не знаю навіть, як об'яснити.
<laughs> Да.
Показалось, може.
Ну, як так можна показати? Ну, ну як можна не відрізнити абрикос від персика? І воно волохате, ну воно ж видно в миски, ну що це не...
Ну, ну а, а як ото присказка? Дивлюся в книгу, бачу фігу, так і тут.
Ну,
Дивлюсь на персик, кажу абрикос.
гляньте. <laughs> У мене тут розсадник. Мама каже, що це у тебе тут? <laughs> Я кажу, я не знаю, все на кучі. А вона каже, як тепер понять, де хто? <laughs> Кажу, не знаю. <laughs> Я не знаю, хай випустять ще по лісточку. Ну, в принципі, тут по лункам воно видно. Раз, два, три луночки, раз, два, три. А то лишнє буду вищіпувати. Та вже його, мабуть, треба вищіпувати. Бо тут І тут же ж нічого не сіли, це тільки вскопалося. Це то, що тут були свині, <laughs> вони оце їли тут, перекопали, полили, і воно, воно повилазило. <laughs> Ой. А там воно лопухи. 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 <laughs> Ой, так що такі справи. Такі справи. Ти тут ще не поливав?
Ні.
От краще підкажіть мені, що мені робити з цими баобабами. Я вже нижні лісточки пообривала, попасинкувала, поприщіпувала верхівку, щоб вони так не лізли до гори. Може мені геть е, і оцей ряд листя поприбирати?
То не ряд листя прибирати, то самі оці довгі, треба їх наполовину, мабуть, по цей, пообламувати.
Яку верхівку, оцю точку росту чи як?
От, оце длинне.
А, оці листки.
І, і отак він, і отак він.
Та я сощіпувала, воно ж я посощіпувала, і тут посощіпувала.
Да, тільки їх всі ж треба отак.
Всі.
Ну да.
Ну, не знаю, оце от краще дайте мені пораду по цьому. Що мені робити з цим, чого вони так виганяються? От коли я просю там щось мені порадити, да, всі мовчать, коментарі взагалі мовчать, взагалі ніхто нічого не пише, не радить, ні, ніхто нічого. Коли, <laughs> коли не просю, є там дієві коментарі пишуть, да, там, а, а є, ну, ну таке напишуть, ну. Нас на завтра передають дощик, піднявся вітерець і хоч трошки легше дихати стало зараз. Бо вдень було страшне.
На ніч.
І знаєте, за що я ще шкодую? Я вже так себе ругаю цей рік, що це просто страх. Я шкодую, що ми спиляли ту е, шовковицю.
Шовковий.
Да. Вона була на весь дах літньої кухні, і вона прикривала, був, була тінь, і з тої сторони дерева прикривали стіни, була тінь, і в літній кухні можна було нормально себе відчувати, щось готувати. Ой, зараз же, коли ми спиляли в літній кухні, просто ад. Там просто духовка, там не видержать, не висидіть нічого. Даже на вулиці зараз прохолодно, там до такої степені, не знаю, пече душно. Ну, це страшне, там голова крутиться, там погано стає. Ну, жахіття. А там від корня відростає ця шовковиця. Я Колі кажу, не трогай її. Коля каже, та я знаю, каже, будемо залишати, <laughs> відростає.
Поспилювали, розгребли дерева. Та що та шовковиця, хазяйства ж не буде, як качки були, то воно добре, вони збирають, їдять його, то воно там вітаміни і все таке. А як ось качків не було у нас, то туди ж не взагалі неможливо пройти. Воно на ноги чіпляється, мухи оце постійно збираються із-за той шовковиці.
Розмотай, будь ласка.
Ета, та зараз тут ось поливай, зараз я вже під персику туди поливай.
Та ще зараз я ще сам не...
Ех. І цей, постійні мухи, постійна грязь, туди не пройти, лапті всі оце, наче в гівні в такому. І ми її за чого і прибрали, щоб менше хоч мух було та всього такого. І прибрали, і тепер, і тепер, і тепер я не знаю, хоч сама ста, ста, вставай, руки розставляй і роби тінь. <laughs> Ну, що робить? <laughs> Ну, що робить, не знаю. Ой, такі справи. Так що дуже я пожалкувала, що я поприбирала звідти дерева. Тепер будемо по новій насаджувати там. Нам нема де, якщо е, там би була шовковиця, нам нема де шворку для білизни, для прання, отак от стірки оцієї вивішувати. Нема де її тоді зробити. Вона шовковиця падає на речі, залишає плями, шпаки там кучкуються завжди, їдять ту шовковицю, вони гадять. Нема де, щоб прання сушилося. Так-то хорошо там щас.
Може таке щось подумати, може щось друге туди.
А що таке велике росте? Горіх? Горіх буде рости тобі довго і нудно, шовковиця раз-два і виганяється. А от такі дерева, зараз вони великі не ростуть, вони зараз всі полукарлики йдуть. Нема таких дерев, як раніше були, що дерева дерев. Та шовковиця там вже хай. Вимкнувся телефон, трохи підзарядила. Так що такі справи. Все, Коля вже тут поливає. Оцю е, смородину будемо викопувати по осени. Будемо мамі з татом віддавати. Тут краще ще два ряди троянд посаджу. Посаджу троянду. Що то у мене таке червоне? А, лілія. Лілія червона в хризантемі. Бо із-за цієї смородини вона дуже добра, ви бачили, да? Оце кущ красної і воно там кущ кра-, е, красної, червоної, е, парічки оці червоні. Получилося відро. Стої, там получилося, ну, може, десь літрова баночка. Я Марінки дала, кажу, на, бо я не буду закривати. То вона Нікіті е, дві шоколадки дала.
За це. Я думала, там щось багато, так взяла відро, пішла обривати її. А там ну, десь літрова банка получилася. <laughs> Думала, так багато.
А ще, по-моєму, там є один кущ не обірваний.
Є, да. Ну він маленький, там було з десяток ягідок. Ну, щось він. Оце гарний кущ, і отой гарний. То я візьму е, по корінцю та посадю там воно під сіткою, і хай там ростуть вони, ті кущі смородини. Там чер... чорна воно смородина. А то все віддам мамі з тату. Надо буде, я піду у них нарву. Вони хай садять, у них місце є, а у мене тут все на купі. І те, і це. У мене воно вже е, не видно, мабуть, абрикос спіє. А воно не, не видно. О, отак хіба що. Бачите? Вже спіє. Пізня абрикоса. Ну, вже спіє. А Нікіта приніс мені трохи в торбинці е, абрикоси. А такі солодкі, ну жиловаті, да? І не відділяється від кісточки. Ну такі солодкі, їсти неможливо, вони геть солодкі-солодкі такі. А ти їв?
Да, я одну чи дві з'їв.
А тобі ж нельзя.
По чуть-чуть все можна. Поба...
А потім ходить мені, каже, мені погано.
Я ж не багато.
Угу. І так уже не купую нічого, не солодке, не печу, нічого, бо воно вкраде, все одно вкраде.
Я скажи, дякую, що в тебе телефон твій в руках. Я б тебе зараз тут купав.
Угу. Угу. Вже нічого, сказала, все. Нічого не пекти, нічого не, не робить. Хай трохи його попусте, воно ще на слідуючий місяць піде, прокапається, пролеже. Бо це потім мені нервові зриви не треба. <laughs> Бо воно ж таке занудне, таке дотошне, це страшне. <laughs>
Так як в той пісні, да? Прокапались і знов, да?
Фіалка розцвіла, да? <laughs> Так, все, зняла, нічого сьогодні не робили. Сьогодні свято, Трійця. Всіх вітаю зі святом, з зеленими святами. Вітаю вам, здоров'ячка вам, мирного неба нам всім. І кажу вам всім пока-пока.
Тихого ви- вечора. Все буде добре. До наступного відео. Їсти в мене повно, ще холодець воно доїдаємо, і ту печінку доїдаємо. Таке ото. Нічого взагалі сьогодні не робила. Цілий день в інтернеті просиділа, в Тіктоці. <laughs> Цілий день в Тіктоці. Та й все. Це Коля вийшов пополивати на вечір. І це вся робота, що ми за сьогодні зробили. Так що такі справи. Все, усім пока-пока. До наступного відео.
Всім пока.